Педагогічна проблема, над якою я працюю – розвиток творчої особистості засобами мистецтва. Я прагну подолати тенденцію до спрощення і примітивізації емоційного життя дитини, девальвування художніх цінностей. Тому так необхідно відроджувати гуманістичні основи творчої особистості. Мистецтво – необхідна частина життя людини, витвір її душі. Саме уроки художньо-естетичного циклу розвивають почуття гармонії, ритму, пропорції, звуку, кольору і фантазії. Це те, що має першорядне значення для високодуховної особистості. У своїй роботі я прагну використовувати такі методи і прийоми, які дають можливість зробити навчальний процес цікавим і захоплюючим. Це ігри, конкурси, індивідуальні, парні та групові форми роботи. Також важливим засобом у засвоєнні знань є використання технічних засобів, комп'ютера, проектора. Я постійно працюю над поповненням бібліотеки мультимедійних засобів. Намагаюсь за допомогою них урізноманітнювати навчально-виховний процес. Разом з учнями я відвідую театр, музеї, часто їздимо на екскурсії. Це розширює емоційний досвід учнів, дає поштовх для роздумів, збагачує внутрішній світ дитини.
Я підготувала матеріали на виставку педтехнологій «Зернини досвіду» у дві тисячі одинадцятому, дві тисячі дванадцятому та дві тисячі тринадцятому роках. Вони були відзначені грамотами і дипломами міського департаменту освіти та Інституту післядипломної освіти педагогічних працівників. Посібник «Пам'ятки культури і мистецтва Черкащини» був занесений до каталогу передового досвіду і став лауреатом обласної виставки «Зернини досвіду» у дві тисячі дванадцятому році. У своїй роботі я намагаюсь додержуватися поради Василя Олександровича Сухомлинського, який говорив, що без руху вперед немає творчого зростання майстерності вчителя.
Моя колега Ольга Михайлівна, з якою я працюю вже майже дванадцять років, дуже цікава, талановита і творча особистість. Вона постійно займається самоосвітою. Вона вивчає історію культури різних країн, різних народів, історію образотворчого мистецтва. І мені, як вчителю світової літератури, неодноразово довелося співпрацювати з цією вчителькою, і завжди результатом нашої співпраці були високоефективні уроки та шкільні заходи. Тому що матеріали і методи роботи, які вона використовує на своїх уроках, вони не тільки допомагають дитині творчо розвиватися, а й виховують найкращі моральні якості людини. І це дуже важливо, тому що метою учительської праці є виховання е, саме гідної особистості, особистості нового часу, нової країни. Ольгу Михайлівну дуже люблять діти, поважають батьки, поважають колеги нашої школи. Вона чуйна, толерантна, небайдужа до своєї праці. І я вважаю, що якби з нашими дітьми в школах працювали саме такі вчителі в своїй більшій кількості, ми, мабуть, були би найкращою нацією в світі. Я бажаю Ользі Михайлівні великих успіхів.